Коло плюс кути. Почнемо ми з кола. Так, і перше ми розглянемо такий кут, який називається центральний. І неважко здогадатися, де він знаходиться, якщо він називається центральний. Як думаєш, де знаходиться?
В центрі.
Так. Тобто, якщо провести два радіуси, то утвориться кут, який називається центральний. Ось він. Поставимо тут А точку, тут Б. Так, і давай напишемо, що таке центральний кут. Центральний кут утворюється радіусами. Тобто на нашому кресленні це виходить кут АОБ. Дивись, що виходить. З цього боку є кут, так, центральний. Але радіуси утворюють не один центральний кут. З іншого боку, якщо виділити кут, це також буде центральний. А може, пам'ятаєш, скільки градусів складають разом? Весь круг, це скільки градусів?
360?
Правильно. Тобто це виходить один кут АОБ, там, наприклад, альфа його величина, так?
Угу.
Напишу тут, дорівнює альфа. Тоді другий кут буде 360 градусів мінус альфа. Це називається доповняльний кут до 360 градусів. Він визначається як 360 мінус кут АОБ і дорівнює 360 градусів мінус альфа. О, оце центральні кути. Крім того, що утворюються центральні кути, вони ще ділять коло на частини. Тобто, якщо взяти, виділити оцю частину, бо тут у нас синій кут, то я виділю синім. А з цього боку я виділю червоним цю частину кола. Ці частини називаються дуги. Дуги кола. Так, тому давай напишемо, що таке дуга кола. Частина кола утворена двома його точками. В нашому випадку ми маємо дві дуги, синю і червону, так?
Угу.
Коли такий випадок, то для того, щоб записати ці дуги, треба ще якусь точку поставити. Наприклад, тут я поставлю точку С, тому що в нас тільки дві точки, якщо ми спробуємо написати дуга АБ, не буде зрозуміло, яка з цих дуг є дугою АБ. Тому записується вона так, дивись, є така штучка, Дуга АБ і дуга АЦБ. Це всередині запису записується. І маємо дві дуги. Дуги вимірюються так само в градусних мірах, як і центральний кут. Крім того, що вони мають певну довжину, вони ще й мають градусну міру.
Угу.
Тобто дуга АБ дорівнює куту АОБ, дорівнює альфа, а дуга АЦБ дорівнює 360 градусів мінус альфа. Величина дуги кола дорівнює відповідному центральному куту. Тобто виходить, що ці дуги разом також 360 градусів утворюють, як і центральні кути. Добре, йдемо далі. Кресли ще раз коло. Тут ми розглянемо ще один вид кутів у колі. Він утворюється не в центрі, а він має вершину на колі. От ставиш точку десь на колі, хай це буде точка А. Потім ще ставиш дві точки Б і С, і будуєш кут БАЦ, тобто дві хорди проводиш. Це намалювала?
Намалювала.
Так, добре. От такий кут, який утворюється точкою на колі, тобто вершина його лежить на колі, а сторони перетинають коло в точках Б і С, називається вписаний кут. Вписаний у коло кут. Тире. Це кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають коло. От тоді цей кут називається вписаний. Тобто, якщо щось одне не виконується, наприклад, якщо розглянути отакий кут, отут вершина, а сторони перетинають коло, це не вписаний, тому що не дотягується до кола, бачиш, вершина.
Угу. Угу.
Або якщо вершина на колі, але одна сторона, наприклад, так, а друга ось так, отакий кут. Друга сторона коло не перетинає. Оці два, це приклади двох кутів, які не є вписаними. В одного вершина не на колі, в другого вершина на колі, але одна сторона не перетинає коло. Тому він не вписаний. Повинні виконуватися одночасно дві умови, тоді ми маємо право сказати, що це вписаний кут. У вписаних кутів є декілька властивостей, які використовуються при розв'язанні задач. Ми зараз запишемо їх. Властивості вписаних кутів. Так, значить, перше, також креслимо коло. Ця властивість зв'язує між собою вписані кути і центральні.
Тобто креслимо вписаний кут, як на попередньому рисунку. Хай буде отак А, Б, С. І ще проводимо два радіуси в ці самі точки.
Потрібно циркуль.
Тобто будуємо ще центральний кут. Завжди вписаний кут в два рази менше, ніж центральний. Давай напишемо вписаний кут у два рази менше за відповідний центральний кут. Тобто не за будь-який з іншого кола, а саме відповідний. Тобто вони повинні через одні ті самі точки проходити. Так, і це якщо для нашого малюнка зробити запис, то кут АБЦ дорівнює половині, одна друга, в два рази менше, за кут АОЦ. Або кут АОЦ поділений на 2, можна так написати. Неважливо, в два рази менше. Добре, це перша властивість. Тобто, якщо, наприклад, тут буде 42 градуси, то скільки буде градусів, тоді центральний кут?
То виходить 84?
Так, тут буде 84. Але якщо буде центральний 100 градусів, то скільки буде вписаний?
50.
От. Тобто слідкуй за тим, що дано, і тоді вже шукай.
Угу.
Так, добре, друга властивість вписаних кутів містить декілька кутів в колі. Знов треба намалювати коло, поставити його центр, побудувати один вписаний кут. Далі постав ще одну точку. І знов ті самі точки внизу побудуй ще один вписаний кут. Це в нас буде хай бета. Так, і ще з цього боку поставлю третю точку і ще один кут побудую. Тут хай буде кут гамма. Так от, оскільки вони мають один той самий відповідний центральний кут, тобто вони всі, кажуть, спираються на одну і ту саму дугу, то вони рівні між собою. Тому це пишеться так. Вписані кути, які спираються на одну дугу, рівні між собою. Як і в попередній властивості, центральний і вписаний кут називаються відповідні, якщо вони спираються також на одну дугу. І давай запишемо, що альфа дорівнює бета і дорівнює гамма по нашому рисунку.
Угу.
Ось така друга властивість, ще є третя.
яка стосується прямих кутів. В цьому колі ми побудуємо ось так. Проведемо діаметр цього кола і поставимо десь точку на колі. Так, хай це буде у нас діаметр А, Б і тут точка С. І проведемо хорди АС і БС. І якщо ти все акуратно накреслила, то ти можеш побачити, яким є кут АЦБ. Прямий, прямий, правильно. Кут, який центральний тут, це оцей кут розгорнутий, бачиш? Тобто 180 градусів.
Угу.
А відповідний вписаний кут повинен бути в два рази менше. В два рази менше за 180 – це 90.
Угу.
Оце така властивість. Зараз ми її запишемо. Вписаний кут, який спирається на діаметр, тире, прямий. Так, ну і все, по-моєму, всі властивості ми згадали.